Як Амазон пов'язаний з росіянами, дивіться, в Амазоні, зараз в Німеччині, всі оці, дивіться, він же електронний, бачите, він їде. Вони у них електронні. Саме цікаве, ці автівки вантажні в Амазон розробив російський тип, який раніше розробляв Йотафон. Пам'ятаєте, був прикол з цим Йотафоном е, Рашки. От, будь ласка, тепер по всій Європі, по всій Німеччині їздять е, отакі автівки, електронні повністю. От, розумієте, що відбувається? Призиваю українців. Я тут просто дуже знаю багато інженерів, розробників, технологів, які щось намагаються зробити в Європі і не можуть. Старайтесь, шукайте гранти. Ваш єдиний шлях — це тільки знайти грант, щоб його одобрили, якісь патенти, десь знайти гроші на ті патенти. Блін, наскільки це важко. От здавалось би, для того, щоб розробити отакий от електромобіль і пустити його в хід, потрібно було вкласти там декілька мільйонів, а я думаю, навіть мільярдів, потім їх одобрити, протестувати, запустити, щоб воно все працювало, і воно дійсно зараз їде, і вони, ну, все, все купається, і все прибутково. З якого хуя у росіян все норм? Гарантію, це сто відсотків, це правда. Українці більш талантливі, смишльоні, розумніші, більше ай к'ю вище, більш здібність з жопи. Це чого? Бо ми в жопі завжди були, нам треба було з жопи випутуватися. А для того, щоб з жопи випутуватися, треба мозги нормальні мати. І у нас за рахунок цього, ну, еволюційно досить добре розвитий черепок. У українців більше шансів і потенціалу. Справа в тому, що цей йотафон, у нього ж бабки на це все були запустити, а в нас нема. От поділіться в коментарях, ну що нам робити? Отак от я вас проінформував. Бачите, побачите в наступний раз такий Amazon доставку якусь електронну або інакше компанії. Але електронну це російський тип зробив, який розробляв йотафон. Все, поняли? І що тепер робити? Не прикасатися мені до цієї коробки. Хуй я знаю, і не викрутишся ніяк, бачите? Тільки можемо складати гарну конкуренцію і бути краще, ніж вони.